Вітаю вас, друзі! З'явився в нас в наявності новий роутер повербанк KuwFi. Має такий зовнішній вигляд, ємність його шість тисяч міліампер. Тут ставиться сім-карта microSIM, сама маленька. Е, Порт тут U S B Type-C сучасний. І також тут є U S B-порт, який дозволяє підключити його, наприклад, як павербанк для зарядки іншого пристрою. А також за допомогою порта U S B Type-C цей роутер повербанк можна підключити, наприклад, до комп'ютера або ж підключити до зарядки, щоб зарядити батарею цього роутера, яка, власне, є павербанком. Йде ще в комплекті кабель U S B Type-C. Е, Може працювати як в режимі павербанка, тобто ми один раз натискаємо, бачимо, що в нас тут відображається індикатор заряду. Ми можемо під'єднати якийсь пристрій для того, щоб підзарядити його від цього павербанка. Ось, е, для того, щоб використовувати його в якості роутера, ми ставимо сюди сім-карту. Скошений вугол намальовано, як ставити сім-карту. Вставляємо сім-карту, чуємо характерне клацання. Тоді включаємо цей роутер і очікуємо, коли він загрузиться. Він роздає Wi-Fi десь приблизно на тридцять-сорок метрів. Досить таки невеличкий, е, має розмір десь приблизно пачки цигарок. Можна брати його з собою всюди. Як бачимо, роутер завантажився. Зараз чекаємо, поки він зловить мережу. Він вже починає роздавати Wi-Fi. Ми можемо підключитись до Wi-Fi. По Wi-Fi сюди підключається десять пристроїв. Як бачимо, знайшов мережу, пише Vodafone точка U A. Можемо натиснути ще раз, е, кнопку, нам покаже, е, пароль до Wi-Fi. Пароль тут стандартний один два три чотири п'ять шість сім вісім дев'ять нуль. Тож зараз ми підключимося до цього Wi-Fi і переглянемо внутрішні налаштування цього чотири джі роутера повербанка. І так, ми під'єднались по Wi-Fi до нашого комп'ютера. Для того, щоб увійти в веб-інтерфейс роутера, ми набираємо ай пі-адресу сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка нуль крапка один. Натискаємо клавішу Enter. Тут вводимо стандартний пароль admin admin. Як бачимо, у нас, е, зовнішній вид прошивки, як в роутері Tianjie C P E дев'ятсот п'ять. Доступні нам російська мова, англійська та китайська. Натискаємо «Війти», і тут ми бачимо, що ми, е, підключені до ел ті і Vodafone. Як бачимо, прошивка повністю відповідає прошивці Tianjie C P E дев'ятсот п'ять. Тут ми бачимо, що нам відображає навіть поле для зміни імею. Тут ми можемо переглянути статистику трафіку, обмеження трафіку, можемо задати якусь квоту. Далі в сигналах мережі ми можемо глянути, які в нас сигнали мережі. Тут ми можемо скачати якісь застарілі драйвери, але цього робити не потрібно. Тут ми можемо глянути ес ем ес, які прийшли нам на сім-карту. Тут ми можемо глянути телефонну книгу. Далі в розділі ю ес ес ді ми можемо відправити якийсь ю ес ес ді запит.
В налаштуваннях ми можемо налаштувати фіксацію T T L. Якщо у нас, наприклад, тариф для смартфону, ми можемо вибрати з использованием I P Tables, і в нас буде працювати сім-карта тільки для смартфону, тобто наш роутер буде відображатися в мережі оператора як смартфон. Далі тут є ping host, частоти мережі ми можемо вибрати, тобто можемо, наприклад, вибрати частоту Band три, це, як показує практика, найкраща частота для використання інтернету. В більшості місцевостей на цій частоті можна отримати гарну швидкість інтернету. Далі тут ми можемо вибрати мережу, це може бути тільки два G, тільки три G, тільки чотири G або тільки чотири G, три G. Тут ми можемо прописати точку доступу інтернету. Для того, щоб її додати, натискаємо «Додати». Ім'я профілю можемо написати будь-яке. Далі прописуємо англійськими літерами інтернет, натискаємо «Примініть» і обов'язково встановити по умолчанню. Як бачимо, текущая настройка A P N не може бути змінена. Йдемо в домашню сторінку, вимикаємо інтернет. Далі в налаштуваннях A P N вибираємо один, натискаємо по умолчанню, йдемо на домашню сторінку, натискаємо підключення до інтернету. Далі в налаштуваннях Ethernet ми можемо щось налаштувати, це може бути P P P O E або динамічний I P, або LAN, але LAN тут немає, тому ми нічого тут налаштовувати не будемо. Стан Ethernet нас не цікавить. Далі тут ми можемо змінити ім'я роутеру. Далі тут ми можемо вибрати або відкритий Wi-Fi, або з шифруванням. Далі тут є в нас пароль. Пароль за замовчуванням один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, нуль. Ми можемо вибрати якийсь інший. Далі у нас йде канал авто. Ми можемо вибрати якийсь канал Wi-Fi. Наприклад, це канал сім. Максимальна кількість підключень по Wi-Fi. Вона тут складає десять. Максимальна кількість — це десять підключень. Время засыпания Wi-Fi, когда нет клиентов. Никогда, одна минута, пять минут, десять минут. Ми вибираємо никогда, от, але можемо, наприклад, вибрати десять хвилин. Якщо десять хвилин до Wi-Fi не буде ніхто підключений, то роутер перейде в сплячий режим. І вимкнеться Wi-Fi, таким чином вимкнеться енергозберігання. Після того, як ми задали налаштування, натискаємо «Застосувати». Тут ми можемо задати налаштування V P S. Тут ми можемо змінити пароль на вход в веб-інтерфейс, ім'я користувача для входу в веб-інтерфейс. Можемо змінити пін на сім-карті, можемо скинути налаштування за замовчуванням, можемо виставити системний час.
Далі можемо вімкнути налаштування Firewall, налаштування D M Z. Далі в параметрах роутеру ми тут можемо змінити параметри I P-адреси. А щоб це зробити, нам треба спочатку вимкнути інтернет. Далі в командному інтерфейсі можемо відправити якусь команду. І тут в меню перезавантаження ми можемо налаштувати якесь планове перезавантаження цього роутеру. Наприклад, щоб він перезавантажувався в якийсь певний час. Ось такі налаштування цього роутеру. Придбати його можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Якщо у вас залишились питання, ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі в Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.